Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні подивимось, чого ви не помічаєте. Може, щось підкаже нам філіжаночка. Так, ну. Ви знаєте, чиюсь турботу ви таки не помічаєте, кого хтось з вас просто це як належне вже приймає. Кажу це для чоловіків, а от для дівчат кажу, що ви турбуєтесь про чоловіка, який не здатен помітити цього і бути вам вдячним. От просто людина не вміє, не вміє і не цінує. Цього дійсно не помічають люди. Емоції. Дивіться, за вашою спиною є два чоловіки, які у ваш бік відправляють свої емоції. Це не про почуття, а про емоції, які через ваші якісь дії. Тут не кохання, тут не про це. Тут про те, що ви щось робите, ви ведете свій план дій в життя, ви його вводите систематично, ви робите так, як вам треба, а людина, от, ну, це, знаєте, тут не виглядає як заздрість, не виглядає як злість. Тут емоція «я теж так хочу». Тут людина не розуміє, як цьому у вас навчитись. Але я б навіть сказала, емоція захоплення. Отак тут. Ви цього не помічаєте, але людина це відчуває. Це може бути хтось з ваших рідних, близьких, це може бути хтось, де ви спілкуєтесь, наприклад, робота десь в соціумі. Може бути сусід якийсь, який бачить ваше життя, як воно у вас там потроху змінюється. А може бути і той, з ким ви у відносинах. Але все ж таки, от знаєте, ви різні, ну, звісно, всі ж різні. І в нього справи не так ідуть, як у вас, бо йому, наприклад, ви щось собі вигадали, і ви довели до кінця свою забаганку, от давайте так. І він на вас дивиться, йому здається, що вам так легко все дається, що вам достатньо тільки забажати і все, ось воно є. А те, що ви прикладаєте до цього зусилля, він цього не помічає. Тобто ви не помічаєте його емоції, а він не помічає того, як багато зусиль ви вкладаєте в усе, що ви робите.
І знає тільки про себе, що йому, щоб зробити щось, щоб в нього так вийшло, як у вас виходить, йому просто от дуже багато зусиль до цього треба перекладати. І він не впевнений, що так зможе, так, ну, взагалі йому вдасться. Ну, от таке. Так, що тут, про кого тут ще? Чекайте, я трошки світла все ж таки собі додам, бо не дуже я отак ліхтарик вімкнула і вже краще, бо світла у нас знов нема. Так. Угу. Отут робота соціум. Є чоловік як одинокий вовк. Він взагалі такий одинак по життю. Багато чого в його житті трапляється саме, коли біля нього взагалі нема ані підтримки, ані того, хто підказав би. Агресію в свій бік ви, я б, знаєте, от не те, що ви зовсім не помічаєте, ви іноді помічаєте, але повірте, її значно більше, людина багато приховує тієї агресії, яку відчуває до вас. Ну, знаєте чому? Бо, дивлячись на вас, він починає жалкувати, що він один по життю. А ви, здається, за вашою спиною є людина, з якою ви... Йому здається, що ви з кимсь у відносинах, дівчат, не про всіх так можу казати. Дехто з вас дійсно ви у відносинах, а у декого з вас вони нещодавно завершились ті відносини, але просто про це він не знає. Чого ви не помічаєте, що якийсь чоловік хоче зробити вам пропозицію? Так, так. Не знаю, побачили, ні, кіт пробігся, це ірис. Це щось йому дуже треба було, але не знав, що тут свічка палає. Але не хвилюйтесь, він собі нічого не підпалив, не встиг просто. Так, ну, сказала, да? Якийсь чоловік, він планує зробити вам пропозицію. Ви цього не помічаєте. Думає про це і це не буду казати, що дуже швидко буде. Це може трапитись через, наприклад, 4. Ну, там вже у кого як, у когось це буде 4 тижні, у когось 4 місяці. Але в планах вже існує таке. Так.
Такий доволі дорослим мені виглядає. І знаєте, це не юнацтво, коли тільки почуття і все. Тут людина вже, ну, знаєте, він вже більш, ну, як матеріальними такими думками виміряє світ для себе. І вас він для себе відмічає як жінку, яка, от знаєте, ви для нього і практична, і турботлива, і хазяйновита, і, повірте, і гарна. І закоханість тут теж є, яка, ну, от, не просто закоханість, а тут вже буде кохання, тут обов'язково все це буде, але перш за все він практичність вашого спілкування відмічає для себе. І перш за все він думає про пропозицію, бо знає, що ваш тандем, ваша пара, вона буде перш за все міцною тільки тому, що ви багато в чому схожі. Тут не просто там почуття такі, знаєте, ах, я закохався. Ні. Тут все одразу. Так, тут хтось вас хоче запросити на побачення, але є третя особа, яка завжди відволікає. Ви якось спілкуєтесь. А людина тут, як знаєте, намагається підвести спілкування під тему, що а може, давай зустрінемося, може, давай разом там десь кудись сходимо. І завжди, ну, принаймні так було вже 3 рази, показують мені, що хтось приходить і відволікає, і просто от тему в інший бік повертає. Ну, я думаю, що людина, якщо 3 рази вже намагався, то він доведе це до кінця, він все ж таки вас запросить на побачення. Але тут <laughs> так показує, що йому б вже і допомога не завадила б. Ну, нічого, він впорається. Хай, знаєте, от хай чоловік буде чоловіком, а ви жінка жінкою. Не треба, не допомагайте йому в цьому, якщо ви розумієте, про кого йдеться мова. Ви так цінніша будете. Так, далі.
Чого ви не помічаєте? Це не про рідну людину, все ж таки мені воно так не виглядає. Це про людину, з якою ви спілкуєтесь, наприклад, по роботі. Може, десь там бачитесь, десь, де ви буваєте, де ви ходите для своєї реалізації. Ви для цього виходите з дому, від родини своєї. І є чоловік, який він вам робить компліменти. І вам це треба сприймати як його зізнання в своїй прихильності до вас. Це не просто так компліменти, не просто тому, що його батьки виховали чемним. Ні. А це такі зізнання через компліменти. Воно виглядає вам нібито, ну, людина вміє розмовляти з жінками, але ні, тут не просто так. Угу. Його почуттів до себе ви не помічаєте. Ви не пов'язуєте ці компліменти з справжніми почуттями. І взагалі якось він просто вам не цікавий. Ви <laughs> тут вихована жінка, ви просто спілкуєтесь з ним чемно, тому що, ну, ви розумієте, що так треба, ну як. Нібито нічого ж поганого вам не зробив, то ви чемна людина. А от він по-справжньому закоханий у вас. Ну, для когось останні 7, для когось останні 4, не знаю. Може роки, може місяці, там вже дивіться у кого як. Але це більш за все по роботі ви стикаєтесь з людиною. Так, далі. Чого ви не помічаєте? Ну, хтось не помічає трикутничка в своєму житті. Я б не сказала, що зовсім-зовсім не помічає людина, не хоче помічати. Отак тут виглядає. Іноді навіть знає, що як нема поряд, то з ким знаходиться людина. Але багато зусиль докладає людина до того, щоб робити вигляд, ніби все нормально, все гаразд. Да. Знаєте, це не для тих з вас, хто не здогадується, і я зараз щось таке кажу, і ви не розумієте, до вас чи не до вас це. Тут людина 100% знає, але не хоче приймати цю правду.
Угу. Ну, добре, вибачте, не буду краяти вам серце. Тут неприємна ситуація, але ж не можу мовчати, і коли показують щось, мені треба проголошувати це. Так, чого ви не помічаєте? Угу. Дивіться, мені це з вашої родини людина, для когось це про чоловіка, для когось про жінку. Може бути і братом, і дядьком, і тіткою, і кимсь з батьків, ким завгодно може бути. Про що тут? В людини психологічні зміни йдуть. Людина, як знаєте, от людина сама по собі, людина цього точно не помічає, не замислюється над таким. А от ви, я б теж не можу сказати, що ви зовсім не помічаєте, бо вже були розмови у вас з кимсь, що людина змінюється. Так. І тут ви вже навіть отак, якщо вас спитай, що тобі здається дивним в людині, то ви одразу 1, 2, 3, 4, 5, 5 варіантів якихось дій, якихось висловлювань людини ви вже одразу назвете. Ви навіть не будете так, знаєте, замислюватись, ви просто от, ну от була така ситуація, от була така фраза, от був такий дивний погляд, от, ну, ви скажете. Ну, я так розумію, що на цьому і все. Так, все так вам розповіла. Тож на цьому дякую за перегляд. Дякую вам всім за ваші вподобайки, коментарі і підписки. Будь ласка, не забувайте про це. Це дійсно дуже допомагає і дуже мотивує. І обов'язково бережіть себе. Не засмучуйтесь, якщо впізнали чиюсь, ну, там, свою якусь ситуацію, вона не дуже приємно звучить. Може, це не просто так для вас прозвучало зараз. Може, ви можете в цьому щось змінити. Звісно ж, на краще для себе. Бережіть себе і будьте в безпеці. І побачимось в наступних відео. Всім пока!